когда Селюковая мразь, вся вот эта вот потужно марафонно 24-я прямая, начинает рассказывать про Конституцию, я диву даюсь. О, баба в белом, точно. Итальянка была, приезжала в белом, они вроде хорошо поговорили. Пусть придет там какая-нибудь проститутка вроде там Курбановой, Соляр, пофигу, хоть вдвоем пусть сидят. Харьков э, в перспективе возьмем к 30 году. Мобі, мобі Друзі товариші, що відбувається? Зв'язі нет, телеграм не працює. Але перш за все, я б хотіла, якби це дивно не звучало, але заступитися за ворога. Відпустіть його. Відпустіть у відпустку. Не можна навіть над власними чистками, над псами так знущатись. Ну, по всьому ж ви. По всьому, і ви зараз цьому пересвідчите, що Гаспарян просто вигорів. Його ненависть вже. Не так. Я не відчуваю ані болі, ані колкості від його слів. Жовч л'ється не потужною річкою, а таким засохлим малесеньким струмком. Думки повторюються. Президент Зеленський не принижений на тому рівні, який Кремль оплачує Гаспаряну. Це не робота пропагандиста, це просто імітація. Хоча, звісно ж, Госпорян Гаспаряна... Гаспарян не може зрадити собі повністю. І там же, в своєму довгому спічі про все на світі, він все одно згадує, що Україна буде переможена. Правда, здається, він і сам вже починає сумніватися, що це можливо за його життя. Єдина здорова думка, що прийшла йому в голову, це все ж таки висунути Курбанову у президенти України. Тоді, нарешті, в нас вже буде не оцей фітюк, а прям фітючка. От дайте, коли мразь. вся вот эта вот потужно марафонно 24-я прямая, начинает рассказывать про Конституцию, я диву даюсь. Что в той Конституции сказано, например, про э, статус Украины как социального государства? Ну и как это работает на практике? Что в той Конституции сказано про сменяемость власти? Нет, в, в нужный момент вытащили. И как козел с бубенцами, значит, вокруг этой э, пресловутой Конституции. Нам Конституция не позволяет. Так вам Конституция не позволяет, извините, сидеть во власти. Вот сейчас на Украине ничего нет легитимного. Это, я не знаю вообще, как этот э, вот пресловутый вариант Трампа, да, давайте, если я сегодня... Как бы найду нужные слова для Криворожского дегенерата. Давайте 22 в пятницу. Ну, видимо, в, в честь дня русского государственного флага проведем саммит на троих. А извините, гарантия исполнения какая? Вот он, он кто под, в, в этой схеме? А если следующая власть придет и скажет, ну там условно придет террорист Белецкий, мы же можем с вами это допустить? Ну хорошо, пусть не террорист э, Белецкий, э, пусть придет там какая-нибудь проститутка вроде э, там и Соляр, пофигу, хоть вдвоем пусть сидят посменно, так сказать, на этой паперти. И скажут, что они не будут выполнять, тогда что делать? Ня, бук, ну, Трамп, к тому моменту вже получит Нобелівську премію, його зрозуміло, це все буде совершенно неинтересно. А, а так, якщо. Вот, если... Ну, от не захотять, вони це выполнять. І що делать? Це така розкіш, яку можуть собі дозволити тільки росіяни. В кредит взяти Київ, в кредит взяти Україну, в кредит обіцяти перемоги. І навіть зараз в цій риториці вже все в них, блядь, підписано. Ми ще нічого не бачили, а в них вже все, вже все здали інтереси України, вже Україна має бути іншою. При тому, що тисячу разів було, коли вони анонсували, і воно не справдилось. Особисто я однаково категорично не довіряю нині ані Трампу, ані Путіну. Тут з Путіним все ясно. Ну, а Трамп от зараз це заслужив буквально. Для мене вони обидвоє ті, для кого слова нічого не значать, обіцянки нічого не значать. Сьогодні сказав, завтра передумав. До тому мені подобається ідея, що сьогодні президент Зеленський їде до Трампа не сам, як це було тоді, пам'ятаєте, в авальному кабінеті, а у компанії друзів. Якщо раптом Трамп знову захоче відшмагати президента України, в нас буде команда підтримки, яка є його. Тобто, нас всю Україну, український народ, Збройні Сили України захистить. А це означає, що Донбасу чи України в цілому, наче такого сендвічу. Трамп Путіну не подарує. Йому доведеться гристи всю Європу і всіх лідерів, які шкірою вже зараз відчувають небезпеку від Росії і кажуть про війну в 30-му році. А тому здається, в 25-му, здавати Україну уж точно їм не вигідно. Любопитно, що От бояться Зеленського одного пускати. Один раз уже в Білому домі себе проявив, Но, с другой стороны, все-таки насколько Европа выглядит смехотворно. Вот сейчас они собирают компашку, которая поедет вместе с Зеленским. При этом они не спрашивают Трампа, хочет ли он их видеть. Они говорят, так, мы ну, да, так, так, ребят, там Зеленский, кто Зеленский, мы Зеленский. И вдруг устраивается вот толпа, при этом принцип такой, так, Макрон. Да, к Макрону хорошо относится, он с него перхоть снимал, к Макрону хорошо относится, да, так. То есть ступ, ступ, ступ нужен. Ну как? Он же гольф. Вдруг Трамп захочет сыграть. Значит, нужен ступ. Так. О, баба в белом, точно. Итальянка была, приезжала в белом, они вроде хорошо поговорили. Так, Милони, давай тоже с нами поедешь. Так, Рюта, Рюта. Лучше, чем Рюта, никто не льстит. Он назвал Трампа папочкой, Трампу понравилось. Рюта тоже, давай с нами поедем. И Мерс, почему? Ну, ты скучный дурак, поэтому без тебя точно никак. Поэтому давай мы будем тебя показывать, говорит, вот и немцы с нами. Ну, а то как без немцев приезжать? Вот пусть дурачок будет. И они туда, значит, всегда ломануться. А как они себе представляют вот, диалог в таком раскладе? Вот сядет Трамп и будет говорить, так, ну, теперь ты говори. Теперь ты говори, теперь ты говори. Теперь ты говори. То есть как они вообще все это видят? Ну, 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 реально, які удивительно глупі люди. І якби не ці дивовижно дурні люди, я вам хочу нагадати, що в 22-му році ми б вами не так довго трималися. Не треба думати, не треба безкінечно стверджувати, що ми б все одно і без Америки, і без Європи. Ні. Бо зброя їхня. На початку повномасштабної війни ми показали, що здаватися не збираємо, і надихнули їх нам допомагати. Тож, те, що 3,5 з половиною роки. Продовжується наш супротив, це тільки тому, що ці дурники, яких називає Соловйов, є, є спонсорами нашого супротиву. Чому він їх так ненавидить? Тому що в нас німецькі торкляті танки, тому що в нас американські літаки, тому що у нас скандинавська техніка, італійська техніка, французька, яка завгодно. Тому сміється той, хто виживає на фронті. І раніше я особисто думала, що росіяни просто. Хитрожопі, знаєте? А тепер я переконана, що вони просто офігівші тварі. Вдумайтесь, вдумайтесь. Відков у цьому дурачку вони змогли втюхати свій компроміс, який називається: Ми не збираємося забирати всю Україну. Ми не підемо далі. Ось це компроміс Росії. Я от уявляю, як цю новину, наприклад, прочитали Азовці. Які останні п'ять днів шинкують просто непристойно шинкують росіян на таку дрібну капусту, що аж ну аж некрасиво. Ну тобто взяти силою, відверто кажучи, вони нічого не можуть. А на словах вони пробачають нам пів України. Я навіть уявити собі не можу, що самі що довелося самому пині зробити Трампу в тій машині, коли вони разом їхали на Алясці. Як його облажать, гладять, лизати для того, щоб продати цю ідею. Але це не дивно, точніше, не тільки це. Просто за всіма прогнозами нас сьогодні чекає, ну, справді, дуже, дуже складна розмова у Вашингтоні. Тим часом, що правда, що мене дивує, у Москві чомусь досі не готують парад перемоги. Соловйов такий, наче він сам ще не обіцявся, але вже... Вже зранку вдягну мокрі штани. Так наче результат перемовин, зрештою, та фінал не надихає і Москву, в тому числі. Це всі європейські странні граждане, вони ні о чому, вони мультяшні. Не случайно, тот же Орбан задав вопрос: а кто такая Русула фон дер Ляйн? Она, взагалі, бюрократ, которого ми наняли. Кто она такая, решает за нас? что, конечно, Урсулу сильно удивляет. Но у нас предстоит непростое, непростой период перед нами. Война не остановится. Европе нужна война. Мы, мы за мир. На наших условиях. Что каждый раз говорит наш верховный главнокомандующий. Первопричины кризиса должны быть устранены. И наши законные интересы должны быть учтены. Все сформулировано четко. И мы ни на йоту не отступили от наших границ и убеждений. А побеждать, побеждать надо. Побеждать надо. И для этой цели у армии должно быть все, экономика должна развиваться, и надо думать уже о будущем. Потому что даже есть вооруженный конфликт в какой-то момент времени, ненадолго, Його активність буде уменьшатися, Європа не успокоїться. Європі нужна війна. Європа беременна войной. війною. Увай. Я вже втомилась говорити і повторювати, що сама Росія і Путін не зацікавлені в тому, щоб спиняти хід бойових дій. Якраз кінець війни це кінець і Росії. Вони це знають і цього дуже бояться. Тож Донбас відписати, пів України відписати, з Києва вийти. Це не має значення. Допоки Путін буде хотіти воювати і дійти до наших західних кордонів, прийти з Європи, він це робити буде. Але хіба ми можемо це пояснити отак легко Дональду Трампу? Давайте краще про суть СВОшників, про те, які вони, і чому їм немає чого пояснювати. Чи можете ви собі, друзі, щоб на хвильку уявити такий жах, аби ми, ну, наприклад, на фронті віджали якусь північно-корейську техніку? Ясно, що там здебільшого гарматне м'ясо, але от уявімо собі, північнокорейська техніка. І аби взяли північнокорейський прапор, наш прапор туди ж, і на цій техніці радісно їздили по фронту. Звучить як абсурд, правда? А от для росіян їздити з прапором США, ну тобто найбільшого спонсору вбивства Росіян, це норма. Коротше. У Тирки отримали одну бойову машину, і от самі на ній і катаються з піндоським і російським прапором. Ну, буквально ж братські народи, правда? І це попри те, що сотні, тисячі інших там, таких самих бойових машин душать і давлять просто зараз росіян, та? в них одна проти тисяч. Але ж пропагандистська раша Тодей, яка і публікує це відео, украй важливо психологічно показати, що Росія та США разом. При тому геть не важливо, що зброя, снаряди, все, що нам надає Америка, навіть після Аляски, зараз після розмови із Зеленським все одно будуть їхати до нас пачками. Американці були, є і лишаються одним із найбільших спонсорів смерті росіян, а росіяни вклоняються своїм вбивцям і ще й демонструють їхній прапор. Ну Хіба це не клас? Як тим часом, і з американцями вони не борються, вони з ними дружать, а борються, звісно, і з нами. Давно не було, і от знову. Росіяни запобігли страшному, просто страшенному теракту на Керченському, незаконно збудованому мосту. От мені здається, що це від того, що вони шкіру відчувають, він довго стояти не буде. І, звісно, не переживе окупацію. При тому це так смішно, як десятеро в'яжуть одного, і як ФСБ. Виживають буквально, як вони справляються при такій небезпечній роботі, не ясно. Але в кіно, яке нам відзняло ФСБ, там типу ловлять чувака, який так собі просто стоїть. Просто стоїть, нікуди не їде, не втікає, і тут страшна облава. Мовляв, він саме на цій машині планував щось перевозити через Кримський міст і заодно підірвати його. При тому, що ми вже бачили таке кіно, ми бачили таких артистів вже десятки разів. Сценарії змінні, головні актори не міняються. Навіть знімальна група знову та сама. <звук> А що, якщо таким чином, такими історіями, такими вкидами. Просто місцевих мешканців півострова Крим окупованого, просто відволікають, просто намагаються розбавити їхні сірі та чорні будні. Каже, так добре, як зараз Росія ще точно не жила. Що окуповані території, що прям російські переживають абсолютно новий досвід виживання. Ну, наприклад, на наших тимчасово окупованих територіях на Донбасі без води, в Криму та в деяких російських регіонах без пального. Недаремно пиня мрія в свого часу. Повернутися в радянський союз, і здається, йому таке це вдалося не тільки на словах, а ще й на ділі. Ще трошки і мобільні телефони в Росії, і на тимчасово окупованих територіях, які контролюються Росією, можна буде пускати хіба що як альтернатива для молотку: інтернету немає, зв'язок ліг, та ще й ходити скоро росіяни будуть більше пішки, бо тепер в їхнє життя повертається ще таке поняття, як талони. Ага. От прям саме ця країна, я вам нагадую, ця армія, ця влада, цей режим і, виявляється, в якості компромісу поступилися нам, нашими регіонами, що вони далі не підуть, хоча вони вже живуть за талоном. Друзі товариші, що відбувається? зв'язку. немає. Телеграм не работает, WhatsApp не работает, позвонить никому невозможно. возможно. Пытаешься отправлять смс, смски не доходят. То есть мы сейчас вернулись к тому, что мы отправляем смски, которые даже не доходят. Сейчас приїхала на заправку заправляться. Говорят, бензин закончился, теперь видаємо талонам. В смысле талонам? Что происходит? Да не переживайте. Повернеться Україна, українська влада, контроль України, і все буде як раніше. Або навіть ще краще, тільки треба трошки почекати. А допоки ми продовжуємо полювання на наших ворогів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо сєпарів шукати. І, звісно, хто не сховався, ми не винні. Така собі дитяча гра із недитячим фіналом. Адже сьогодні вночі безпілотники масово Данбілі Бамбас. При тому Данбілі, звісно, не увесь не цивільний, а дуже конкретний. В соціальних мережах припускають, що ціллю атаки міг стати. Колишній інтернат, да де міг бути розміщений особовий склад для перекидання на Покровський напрямок. Зазначається, що вибухи чули у різних районах міста. Наслідок прильотів і падіння уламків спалахнула пожежа та спостерігається задимлення. Ну а за деякими джерелами стало відомо, що нещодавно саме на тому місці було розквартировано особовий склад для перекидання на той самий Покровський напрямок. Ча з іншого боку, там вже, як було вище зазначено, азов і так покрошив цих росіян. Там прилетело. Там прилетело вже. Приємні звуки, приємні кадри. Але якщо ми зносимо інфраструктуру, де знаходяться воєнні злочинці, то росіяни, як правило, б'ють по стратегічним, зокрема, об'єктам і, до речі, не завжди українським. Кажеться, російські окончательно вирішили розкопати топор війни з Азербайджаном. По крайней мере, вони преднамерено, уже не в перший раз, раз наносять. удары по объектам, которые принадлежат Азербайджану, просто находятся на территории Украины. Снова под ударом оказалась нефтебаза Сакар и снова в Одесской области. Россияне нанесли прямые удары, после чего возник пожар. Повреждены все резервуары, здания насосной станции, операторские весовые, технические помещения. Разрушено ограждение. Эта же нефтебаза, я напомню, была атакована уже 10 дней тому назад. При том, что после первого удара власти Азербайджана вполне серьезно заговорили про передачу систем противовоздушной обороны или старых самолетов для Украины. И это впервые за время войны. И мне кажется, что россияне делают все от себя возможное, чтобы Азербайджан таки нас усилил. Ну, а тепер давайте спробуємо розібратися, чи все це допомагає Росії перемагати їхні удари по енергетичним об'єктам Азербайджана, їхні удари по цивільній інфраструктурі, обстріли Запоріжжя, Сум Харківщини, чи все це приносить їм перемогу? Здається, що ні, і при тому я про це почула в студії в Москві, бо в Соловйова щось трошки зламалось, бо гості вийшли із берегів і перестали просто зачитувати кремлівські темники. І одним своїм виступом буквально можна знаєте, як перекреслити всі вимоги пинні до України, бо виявляється, що те, що пиня, нібито нам подарував наші території, типу невзяття взяття Харкова, наприклад, це тільки тому, що насправді взяти його він і не може. А на інших напрямках СВОшники просуваються навіть не кілометрами, а метрами, така дохла улітка, і це ще без підрахунку. А скільки росіян лягає, тобто дохне в українській землі за кожен взятий метр. Математика така собі, знаєте, не на користь Росії. Ну а далі ще цікавіше щодо глобальних планів демілітаризації та денацифікації, навіть ватні зет воєнкори ржуть із спині, адже він спровокував відверто зворотній ефект: uh, Положення на фронтах. За истекшую неделю можно сделать вывод, что фронт, независимо от того, что вот радужная картинка у нас, радужная, не в том смысле, такая перспективная картинка у нас, значит, на телевизионных экранах, на самом деле фронт находится в определенной степени стагнации. Вот. Не видно каких-то серьезных активизаций на каком-то либо из направлений. как двигался фронт таким ползучим наступлением так и продолжает двигаться ну с одной стороны это хорошо а с другой стороны продвижение достаточно медленное на харьковском направлении вот самое близкое направление к Харькову это Волчанское там все настолько вот Неподвижно за последнее время, что э, прочитать толком-то и не удается. А вот за Оскольское направление, которое ведется наше наступление с юго Востока на Харьков, там на Оскольском направлении, э, за 4 месяца мы прошли 7 километров 58 метров в сутки. Это значит, Харьков э, в перспективе возьмем к 30-му году. Сейчас про, ч, по истечении трех с половиной лет стоит вопрос об уточнении военно-политических целей с учетом того что э, как проявила себя нато в целом как проявили себя отдельные государства как э, насколько строится оборона э, украины и насколько эффективны значит прежне поставленные цели Потому что ставили цели денацификацию, родили еще целую плеяду последователей, последователей этих нацистов, поставили собой, перед собой цели демилитаризации, а привели к полной милитаризации и общества, значит, и государства этой, этой страны. Ну, потому что процесс продолжается. Процесс Но если продолжается. говорить о донсификации, Надо... то уничтоженное количество ну, нацистов зашкаливает. Ну, в любой сфере деятельности, а в военной в первую очередь, при решении каких-то проблем, задач, они время от времени уточняются, а так ли мы идем или не так. Я пропоную наступный план. Треба сказать, что саме так и хотели. Это же история про безопасность Российской Федерации, А як себе Росія може краще відчувати в безпеці, як не біля сильної і мілітаризованої України? Звісно, вони хотіли і пробудити патріотичний дух, національну свідомість і закріпити укріпити Україну, зокрема, надавши їй такого страшного досвіду, озброєння, спровокувавши мілітаризацію зі сторони партнерів? Ось тоді можна буде й справді сказати, що СВО іде за планом. Ну і наостанок про ще одні перемоги росіян, такий собі і сміх, і гріх. Мені здається, що у росіян реально туалет, вбиральня як завгодно, це дуже слабке місце. Певно, стадо, яке так довго жило без унітазу, ще довше буде тригерити саме ця тема. Тож навіть під час війни, навіть в місцях прихистках, тобто укриттях, росіяни використовують зовсім не за призначенням ці місця, а прям як туалет. А потім, коли україноцисти починають обстрілювати Белгород і інші. Якісь регіони, пуціністи стрімголов, звісно, біжать в ці укриття. Але перше, в що вони вступають, це калюжа або і того гірше в кучу гури. Тож тепер губернатор Гладков пропонує карати таких порушників по всій суворості закону і навіть ледь не опублікувати імена та зображення мокрих злочинців. К вони є, нікуди от цього не ходиш. не выйдешь, который начинает использовать по неназначению, а это все может привести к тому, что человек, попав под стрел, физически забежать не может, да, и он гибнет, не попав, например, в защитный модуль. Поэтому управляющей компании вплоть до камеры, камеры ставьте, если кто-то неадекватно себя ведет, да, я вообще предлагаю максимально публиковать это. Прям Пусть потом лучше предъявит претензії в рамках нарушения закона закону персональных даних і будемо судитися. Но покажемо героїв в кавичках, інзовемо да, фамілії, работы, роботи, проживания. проживання. Пусть всі посмотрят на них, а це геніально, правда? Особливо на фоні Белгір 45-го, -25 25-го ці діди воювали, а ці діди обсикали. А це все, що треба знати про сучасну Російську Федерацію. На цьому друзі, ми будемо завершувати, як і завжди, на найкращому моменті для того, щоб ви мали можливість лишити нам свій лайк, підписатися на youtube канал Курбанова Лайф, прокоментувати сьогоднішній випуск і улюблені фрагменти. Ну і, звісно, пам'ятайте, що. Тільки завдяки вам, вашій підтримці, вашій присутності, вся команда YouTube каналу Курбанова Лайф має можливість продовжувати свою роботу. Тож фінансово підтримати нашу команду ви можете завдяки реквізитам, які ми лишаємо, які завжди в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!